Хай не пробує мене.
Шановна Чигиринська громада, шановні депутати, знаєте, шановні присутні, сьогодні трапився випадок, який мене глибоко вразив і обурив. Вечором позвонили деякі мені колеги, депутати, і сказали, що є така інформація, що буцімто проти нашої церкви, яка знаходиться поряд, де наш депутат отець Анатолій, плануються якісь там провокації. Це якоби пов'язано чи то з депутатами, я так зрозумів, чи то з моїм особистим ім'ям, ну, такого роду виникла інформація. Я їй уваги не придав, як подумав, ну, знаєте, слухи, вони різні бувають, чого тільки ми про себе не чуємо. Але сьогодні, коли я спілкувався з людьми, знаєте, мене не шокувала ця новина. Мене шокувало те, що люди в це повірили. Стояли наші чигиринці, люди розумні, адекватні, з вищою освітою, і вони в оцю дурню повірили, ви розумієте? Повірили в те, що могла сказати лише хвороблива, збочена людина. Ми поспілкувалися з людьми, отець Анатолій, ми там спокій трошки, ну, відновився, да?
Це самі створили прецедент.
От. Я просто, шановні присутні, що відбувається зараз в державі, ви бачите.
Вони вже не є.
Давайте почнемо. От, що відбулося на Майдані і за що люди пролили кров. Майдан почався 30 листопада, коли президент України Віктор Федорович Янукович відмовився від підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
А ти не пролив? Та це ми сто раз чули.
Ви пам'ятаєте?
Хватить.
Люди полягли за те, що вони хотіли жити в правовій державі.
За це. Що ти мелеш? Сережа, де ти йдеш?
Шановні депутати, послухайте, я не так багато говорю, лише одну хвилинку.
Та ну, екскурс не потрібно, говорить по ділу.
І тому те, що зараз відбувається, ця істерія, цей психоз, ця агресія, вони абсолютно не присутні. Ми не маємо на це права.
Все прощення.
Ми не маємо на це права. Ми повинні жити по закону.
По якому?
Да, багато винуватих, багато. Злочинці повинні бути покарані, хто пролив кров, хто порушував закон. Але, шановні, ми ж не можемо піврайону затероризувати та посадити. У нас і так населення зменшується.
Та хто їх тероризує?
Тому отакі факти, будь ласка.
Ви могли когось садити і тероризувати, а тепер ви не можете.
Ви знаєте, мені здається, ти слухати.